Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. Що посилає вам Всесвіт протягом 10 днів? Виход з ілюзій. Неочікувані кардинальні зміни відбудуться в вашому житті стосовно вашої реалізації. Або вихід саме з стану повішеного, стану жертви, де ви не могли діяти, ви не мали шансу, ви не мали ресурсів, ви не відчували внутрішні сили, енергії діяти. І от вам говорять саме, ви відчуєте власне самодостатність, щоб активно проявлятись, діяти і досягати саме того, чого ви бажаєте. Щоб реалізувати плани, зцілити ситуацію, ну і щоб сонце, веселка, саме зміна, кардинальна зміна ситуації, руйнується неможливість, відкриваються шляхи, і ви здобуваєте шанс, можливість радіти, бути щасливою. Тіньова сторона. Ви пропрацювали або позбулися. Ви відчуєте, власне, себе ресурсною людиною, яка може маніпулювати, яка може конкурувати, яка внутрішньо відчуває інтуїтивно, в якої добре працює інтуїція, і ви відчуваєте, що вам робити і як вам діяти стосовно ситуації, в якій ви знаходитесь. А загалом ви здобудете шанс, можливість. Вищі сили допоможуть вам реалізувати і реалізуватись. Ну, якщо це особисте життя, то ваше життя війде саме чоловік, з яким ви зможете побудувати стосунки і досягнути, власне, взаємності, ну і мати перспективу на довгостроковість в стосунках і результативність. Якщо це ваша реалізація, то загалом, скажімо так, вищі сили нададуть вам можливість досягнути благополуччя і достатку, а в кожному вже, власне, своя пріоритетність. Але якщо ви будете активно проявлятись, то ви можете як і в особистому житті, так і в реалізації, власне, досягнути значних результатів. Досягнути тих цілей, яких ви бажаєте. Тобто реалізувати і реалізуватись, якої би сфери життя це не стосувалося. Дякую.